Ти українець, ти скіф степовик у лев'ячій шкурі, ти русич великий, боронитель Русі, незламний, не як меч по своїй натурі тебе шанували і боялись усі. Ти вільний козак, як вітер нестримний, землею пронісся та зброї не склав, немов характерник, неначе причинний по сто разів падав. Та завжди вставав, ти хежий повстанець з Холодного Яру, ти вийшов героєм з під знищених крут, пройшов крізь вогні маківки і базару, повстав у Карпатах, не стерпівши пут. Пройшов всі катівні і холод Сибіру, ти вижив у голод без хліба й води, не втратив надію. Лиш зміцнював віру, як спогад, лишились на тілі сліди, ти знищив нацизм разом з комунізмом і волю здобув під гімн бойовий, чоло порубцьоване кривавим трагізмом. Ти є українець, ти вічно живий.